Підготовку безпосередньо самих приміщень. І це не тільки приміщення, які стосуються реєстрації транспортних засобів або зняття і постановки на облік, а і приміщення екзаменаційного класу. Ми теж туди зайдемо, побачимо. Я думаю, що сорок хвилин, про які ми сьогодні почули від працівника, це достатньо непоганий поки що час для того, щоб якісно надавати послугу для водіїв.
Скажіть, коли
Я маю на увазі з точки зору постановки і зняття на облік транспортних засобів. Якщо немає ніяких проблем, я маю на увазі, необхід-, не, немає необхідності проводити додаткову експертизу там, або, ну, може ж бути таке, що автомобіль десь числиться в, там, в угоні, там, чи е, можуть бути підроблені номера і так далі. То це, е, то це є нестандартна ситуація. А в стандартній ситуації до сорока хвилин. І важливо, що в якійсь мірі ми і розгружаємо роботу і навантаження на безпосередньо регіональний сервісний центр, який знаходиться на вулиці Ботанічній. Ну, я думаю, що представники Міністерства внутрішніх справ добавлять якби, з свого боку, наскільки це позитив чи ну, плюс для надання якісної послуги.
Сергій Анатолійович, скажіть, будь ласка, антикорупційний стандарт тут буде задіяний міської ради і рішал не буде тут?
Обов'язково. Обов'язково. Це одна із основних умов. І ви знаєте, що е, крім, наприклад, такої співпраці безпосередньо з Міністерством внутрішніх справ, ми розпочинали ще з дві тисячі восьмого року, да, е, співпрацю аналогічно з різними структурними підрозділами центральних органів влади, ну, наприклад, там по реєстрації речових прав, там, е, по, з пенсійним фондом ми працюємо, е, в даному випадку по іншим прозорим офісам. І всі ці стандарти, всі алгоритми прописані, і в тому числі по заходам протидії корупції.
Можна запитання до начальника поліції? М В С не боїться втратити монополію, скажімо, на оці послуги?
Ні, ми не боїмося, ми навпаки підтримуємо це дуже правильне рішення і сподіваємося, і впевнені в тому, що е, питання корупції тут навіть не буде розглядатися. Все буде прозоро, відкрито і люди будуть задоволені. Впевнені в цьому.
Наскільки це позитивно?
Скажіть, будь ласка, а скільки працівників працює на оглядовому майданчику? Наскільки зручно, наскільки взагалі організовано, як цей процес організовано?
Е, е, Контроль відомчий, е, працівники від десяти до двадцяти чоловік.
І як ви контролюєте?
Е, І наступне питання, яке було?
Яким чином відбувається взагалі робота на оглядовому майданчику? Як контролюєте?
Ми зараз підемо подивимося.
Ми ж зараз будемо це оглядовувати і будемо.
Да.